Добрий день, дорогі глядачі автотеми. Як вам ціни на пальне, особливо на дизель? Класно, правда? І за прогнозами експерта Дмитра Льовушкіна, а це директор групи Prime, ціни на пальне до кінця року зростуть ще на 4 гривні. Ви уявляєте, отуда тако додайте ще 4 гривники. Зараз розповім вам коли, тому що збільшення почнеться вже в найближчий час, чому і які взагалі перспективи цього паливного ринку, особливо дизеля. Такі собі перспективи. З одної сторони, це така, знаєте, подарунок Україні, а з другої сторони, це плюс 4 гривні на пальному. Тож, поїхали розбирати. І так, перше, до кінця наступного тижня вартість пального зросте на плюс 1 гривню. В кращому випадку, це в кращому випадку, до нового року ще плюс 1 гривня. В загальному вже плюс 2. І потім вводиться акциз, це ще плюс гривня 60 на бензині і плюс 2 гривні на дизелю. Це вже 100%, цей акциз прийнятий, він буде вводитись до кінця 2028 року кожного 1 січня. Тобто ще плюс 2 гривні на початку наступного року. Скоріш за все, наші заправки почнуть збільшувати поступово до кінця року, щоб потім цих плюс 2 гривні відразу отак не додавати. Ну, вони люблять так, знаєте, по 5 копійок в день додати, але результат залишається, на жаль, тим самим – плюс 4 гривні. Чому? Перша причина – пакет санкцій, який запровадив Євросоюз. 19-й пакет санкцій, де заборонена індійська нафта. Ну, вона, по суті, не індійська, там нею тільки пахне індійською, да, тільки лейбл індійський. По суті, то та сама була російська нафта під індійським брендом, вона заборонена. Це спровокувало дефіцит пального і в самій Європі, особливо дизеля. Тому що треба нові логістичні шляхи, те, що йшло по трубопроводу, вже не йде, да? Вже спровокувало дефіцит в Європі, відповідно підняття цін, відповідно підняття цін в Україні, бо де ми беремо це пальне? Правильно, веземо в Європі. Наші заводи ж, амінь, завдяки нашим недосусідам, да, в нас свої майже не працюють. Ну, якісь там маленькі, можливо, заводики, які постачають пальне на якісь там такі невідомі, як називаються, заправки, бочки, да, але якість пального там дуже і дуже сумнівна. Так от, беремо з Європи, там ціна пішла вверх через дефіцит, тому піде вверх і в нас. Поки ще розпродаються запаси старі, грубо кажучи, старі, да, не такі вони вже й старі, тому що воно завозиться кожен день, то ціна залишається більш-менш стабільною. Плюс ціна залишається стабільною через те, що в нас ізначально трошки завищені ціни, да, маржа, яка дозволяє коригувати цей показник.
Але навіть коли вона ізначально типу скоригована, коли йде підняття цін завозного бензину, да, чи дизелю, то наші заправки не хочуть втрачати додатковий прибуток. Ну, вони привикли до такого прибутку, їм не хочеться робити його меншим, да, на користь водіїв. Тому буде підняття цін, і як тільки підуть вже нові завози, відразу плюс гривник додаємо. А впродовж там місяця ще плюс гривник, тому що саме настільки виросла ціна, але її не піднімлять так відразу. Тож, робимо висновочок. До початку наступного року бензин і дизель подорожчають мінімум на 4 гривні. Якщо Європа якимось чином десь наладить додаткові шляхи дешевші, да, тому що зараз ці шляхи, які вона використовує, той самий танкер або фури, да, які привозять, вони набагато дорожчі, ніж ті, які були раніше, і це все впливає на вартість самого палива. Зрозуміло, да? Ну, коли його привезти дорожче, стояти воно буде також дорожче. Є, наприклад, товари, які коштують зовсім недорого, але за рахунок того, що їх треба везти Бог знає звідки, вони піднімаються в ціні. Таким чином, вартість палива на цьому вже зростає на 2 гривні, і українські автозаправні станції не виключення, вони також піднімуть його. З нового року вводиться акциз, ну, вірніше не вводиться, а продовжується акциз, який прийнятий до 2028 року, і також збільшується ціна. Я дуже активно за цим спостерігаю. Да, хотілося б розповідати про те, що ціни на стелі меншають, що вартість палива зменшується, що українські водії зможуть їздити більше, але, на жаль, це не так. І разом з тим зростає і вартість всіх продуктів, тому що все доставляється машинами, а якщо їздити дорожче, то й продукти будуть коштувати дорожче. Тому ситуація така собі, особливо ще коли дивишся з цим відключенням, да, особливо в кого електрокари, як ви встигаєте зарядити свою автівку, тому що я з таким великим скреготом і зменшенням кількості їзди. Но, дивлячись зараз на ці вулиці, да, на оживлений цей рух, то відразу кидається в очі, а чи хвилює цих людей вартість того палива взагалі. Скоріш за все, що хвилює, і по кошельку кожного б'є, але при тому всьому менше їздити не стають. Ну, це вже індивідуальний вибір кожного. Напишіть, як у вас ситуація, як ви відноситесь до цього всього. Я вам розповів, що очікувати в найближчий час. Тож, до зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.